Покровський та Курахівський напрямки. ЗСУ тримають позиції, проте це стає дедалі важче. Путінські штурмовики потопають у болотах на Херсонських островах. Про все, що нині відбувається на лінії бойового зіткнення, розкажу вам я, Ангеліна Швець. Підпишіться на Фабрику новин та вподобайте це відео. Так його побачить більша кількість користувачів Ютубу. Починаємо. ЗСУ відновили позиції біля Сіверська, проте ворог просунувся на чотирьох напрямках. Про це свідчать опубліковані карти Американського інституту вивчення війни. За даними експертів, просування російських окупантів фіксується поблизу Торецька, Великої Новосілки та на Покровському та Курахівському напрямках. Тепер про все докладно. Військовослужбовець із позивним «Мучной» пише, що в районі Петропавлівки на Курахівському відтинку відбуваються страшенні бої. Ворог вже знаходиться у посадці перед селом. Наші бійці гатять по ньому з FPV-дронів. Та противник намагається перейти поле, щоб атакувати село зі сходу. Також є просування північніше Новоєлизаветівки, каже український воїн. Половину села контролює ворог. А у Курахове армія РФ змогла просунутися ближче до ТЕС на 1,5 кілометра. Поки окупанти закріпитися на електростанції не можуть. Росія з початку 2024 року втратила 421 тисячу осіб вбитими і пораненими, заявив український головком Олександр Сирський. І додав, що РФ цього року заплатила найвищу ціну від початку свого вторгнення в Україну. Біля міста Часів Яр в районі села Кліщіївка ЗСУ відбило один із найбільших механізованих штурмів за останній час на цьому напрямку. Російські війська втратили більше десятка одиниць важкої техніки, зокрема танки та бронемашини, повідомляє 93-я бригада «Холодний Яр». У Торецьку українським силам вдалося частково застопорити путінських армійців, зазначив лейтенант із позивним «Алекс». Ось пише, що росіян тут навіть зав'язали у боротьбу. Десь виходить контратакувати, відбивати позиції, але мова не йде про рух вперед. Більше тактичні дії спрямовані на стримування ворога, зазначив військовослужбовець у своєму телеграм-каналі. На Покровському відтинку, попри ворожі штурми, малими піхотними групами наші захисники тримають ділянку Лисівка-Сухий Яр. Тут працює ствольна артилерія та міномети. Росіяни концентрують увагу на трасі, яка веде до Покровська. Так само, рухаючись по залізному полотну до Чунишиного, таким чином вони створюють плацдарм у посадках північніше та північно-східніше у Новопавлівці. Далі, кажуть в ЗСУ, вихід до Гнатівки, і вже східна частина міста буде як відволікаюча сторона. Ворог майже забрав Піщане, після цього вихід має бути на Звірове та Котлине, пишуть українські воїни. Понад 120 атак відбили сили оборони на східному фронті минулої доби. Як повідомляють у Генштабі, Покровський напрямок – місце, де ведеться найбільша кількість боїв.
Війська РФ здійснили 52 штурми та наступи поблизу Миролюбівки, Променя, Воздвиженки, Лисівки, Дачинського, Нового Труда, Шевченка, Новоєлизаветівки, Нововасилівки та Вовкового. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що фортифікації у Запорізькій області готові на 100%. Там підготовлено 358 військових опорних пунктів. Це твердження озвучив під час візиту у цей регіон. Зазначив, що цьогоріч уряд виділив Запоріжжю 1,9 мільярд гривень. За даними Збройних сил України, днями окупанти спробували висадитися на острів Козацький під Херсоном, але зазнали втрат. Зокрема, човни, плавзасоби і особовий склад. Як повідомили Сили оборони Півдня, вже протягом кількох тижнів ворог намагається взяти під контроль цей острів. Атакував також острів Великий Потьомкін. І тут російський штурм провалився. Росіяни намагаються накопичувати свої сили в гирлі Дніпра, але їх насправді тут стає все менше, підсумовують наші військові. Це такий тупізм наганяти на ті острови особовий склад, бо там одне болото і комиші. Там нереально перебувати, про закріпитися я взагалі мовчу. Запускаємо туди їх із радістю, а назад вже ніхто не повертається, написав у своєму телеграм-каналі лейтенант ЗСУ із позивним Алекс. Свою думку щодо дій російських окупантів висловлюйте в коментарях. А ще долучайтеся до нашої команди підписників і не забувайте про вподобайки. У російському Воронежі цієї ночі гули та вибухали безпілотники. Послухайте. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, у період з 12:15 і до 2:10 ночі у місті пролунали щонайменше 10 вибухів. Також повідомляється про попадання уламків на територію АТ «Воронеж-Синтез-Каучук» корпорації «Сібур», яка є частиною російського ВПК і займається, зокрема, і виробництвом БПЛА. У Воронезькій області, як пишуть місцеві пабліки, близько першої ночі внаслідок атаки безпілотників було пошкоджено ділянку залізничного перегону Пухово-Євдакове. Там зупинили рух поїздів. Влада міста заявила про нібито збиття 28 БПЛА і про відновлення руху коліями. Про загрозу атаки безпілотників повідомляли також пабліки Ростовської області. В аеропорту Казані, як зазначили в Росавіації, задля забезпечення безпеки польотів запроваджено тимчасові обмеження. Про наліт безпілотників повідомляли у районі Усть-Донецька, Кам'янська та Шахтинська. РосППО за традицією працює по цілях, чути звуки вибухів, писали пропагандисти. Це підтвердили місцеві посадовці, заявили про збиття 17 безпілотних літальних апаратів. За даними оперативних служб, Постраждалих та руйнувань на землі немає. Перейдемо до Білгородщини. Тут щоденно жаліються на атаку дронів. От цієї ночі, зокрема, заявили про 11 безпілотників, які нібито намагалися наробити шкоди. Зетпабліки написали, що в результаті детонації БПЛА двоє мешканців села Палатово отримали уламкові поранення. Їх направили до лікарні. Також зазначають, що у трьох житлових будинках вибиті вікна та посічені фасади. Ще один дрон нібито вдарив по селу Верхососна. Внаслідок атаки пошкоджено лінію електропередачі, село тимчасово залишається без світла. Три ракети Storm Shadow влучили по військовому об'єкту в Орловській області. Сталося це між селами Руднєво та Цимбулова ще 26 грудня близько 15:40. За даними джерел, внаслідок удару двоє російських військових загинуло, ще семеро було госпіталізовано з різними травмами. У ГУР Міноборони України заявили, що унаслідок вогневого ураження знищено склад зберігання, обслуговування та ремонту дронів «Камікадзе Шахед», який складався з низки бетонних захищених споруд. Зазначена бойова операція суттєво знизила потенціал ворога з проведення повітряних нальотів ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі України. А ще безпілотники атакували Коробківський газопереробний завод у Волгоградській області. Відбулося це теж 26 грудня. Росмедіа зазначили, що уламки БПЛА впали на територію промпідприємства. Це «Лукойл» Коробківський газопереробний завод у місті Котово. Уламки одного з безпілотників потрапили до заводу, також було пошкоджено ЛЕП. Про постраждалих не повідомляється. Тим часом в оборонному відомстві Білоусова заявили, що за ніч, що минула, російська ППО і системи РЕБ знешкодили аж 56 безпілотників. Видання The Moscow Times заявляє, що атака українських дронів спричинила падіння виробництва на російських НПЗ до мінімуму за останні 12 років. Зазначається, що наразі зберігається найменший рівень переробки нафти з 2012 року. Це обсяг майже 267 мільйонів тонн за рік, що минає. Для порівняння, у 2012-му було перероблено 265 мільйонів тонн сировини. ФСБ нібито передбачила теракт у Московській області. Путінські рупори заявили, що нібито українські спецслужби намагалися організувати вбивство високопоставленого офіцера та військового блогера. За даними ФСБ, у Підмосков'ї було затримано чоловіка, який заклав у схованку вибуховий пристрій.
В этом доме в мастерской за гаражом находится взрывное устройство.
За даними ФСБ, потужність вибухівки становила 1,5 кілограма у тротиловому еквіваленті. За словами затриманого, він мав встановити вибухівку або під машиною блогера, або біля його будинку. А на північному сході Москви невідомий залишив на домофоні міну «Ліпісток». Житель району Бібірево виявив на домофоні під'їзду предмет, схожий на протипіхотну міну МФП-1 «Пелюстка», викликав спецслужби.
Так, время 13:57. Вот шестой подъезд, Плещеева 24.
Близко подходить не буду, но вот там вот лежит предмет. Похожий на взрывчатку.
Як пишуть Z-канали, це була не бойова міна, а ігрова, призначена для страйкболу. Зазначається, що поліція затримала чоловіка, який нібито випадково загубив цей ліпісток. А як міна потрапила на домофон, він не знає. Як ви вважаєте, дорогі глядачі, коли росіяни насправді почнуть цікавитися подіями, які відбуваються навкруги, і вмикати свої голови? Пишіть у коментарях, а ще нажміть на вподобайку, якщо досі цього не зробили. Я Ангеліна Швець, залишайтеся на Фабриці новин.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.